Брехуни, всі брехуни! Ви генеральний директор Притули. Де мій супутник, на який я скидала гроші? Де звіти про дрони? Чому я їх не бачу? А де ви дивилися звіти про дрони? Натисніть на це відео і... Ну, коротше, ви зрозуміли, що мене трошки вкурвала китайська реклама, і, ну, цей термін можна, в принципі, розповсюдити на ці два коментарі, які я тут навів, хоча насправді вони не вкурвали, просто зачепили і треба на них трошки відповісти. Їх там трошки більше, але все ж. Перше, що я хочу сказати, що я не хочу нікого переконувати ні в чому, бо я знаю, що це, в принципі, неможливо. Ну, точніше, як, з точки зору психології можливо. Якщо людині, будь то емоційній або логічній, дуже довго повторювати якісь факти, то вона рано чи пізно, навіть якщо в них не буде вірити, буде приймати рішення на їх основі. Якщо ми даємо якусь інформацію людині, і ця інформація їй ближча, вона подобається, вона є, ну, більш комфортною, вона сприймає цю інформацію набагато, скажімо так, частіше е, як правду, ніж ту інформацію, яка протиречить е, тим фактам, не фактам, емоціям, які є у людини. От. І, в принципі, переконати людину можна тільки, коли вона сама виконає певну роботу над собою, в залежності від того, емоційна це людина чи логічна. Якщо ми говоримо про логічного, коли він пропрацює деякі питання, коли він перевірить, коли він це і от набере певну статистику, на основі якої він буде приймати рішення. А все, що я далі можу сказати, що б я не сказав, це один з аналогів О Б С. Тільки це буде не одна бабка сказала, а один от басенник чи байкар сказав. От. І по факту воно не сильно відрізняється. Особисто я для себе проводив перевірку, бо для мене це є важливо. Я як аналітик звик, пере, звик перевіряти і інформацію, і джерела, і критерії. Я звик їми міксувати, я звик, ну, багато чого робити, і особливо для речей, які я вважаю важливими. А в чотирнадцятому році, і особливо в двадцять другому, у мене була велика от така криза довіри і криза особистості, в межах якої я пропрацьовував як ту інформацію, яка є в голові, так і, умовно кажучи, джерела, яким я можу довіряти, яким я не можу довіряти. У мене є досить велика кількість знайомих, та сама О Б С, Знов таки, з певними помітками, кому я вірю, кому не вірю. Я можу проаналізувати певну кількість джерел і проаналізувати ті факти, що я бачу. На основі цього, з усього переліка волонтерів, про яких я знаю, якщо ми говоримо про великих волонтерів, які відомі плюс-мінус всім, у мене є ось ця рекомендація по трьом волонтерам і одному міжнародному фонду. Це Стерненко, це Притула, це Чмут і це Юнайтед двадцять чотири. По всім іншим, вони або маленькі і не дуже відомі. Я прекрасно розумію, що у мене кредит довіри не такий, щоб просувати ці, як то кажуть, волонтерські організації, навіть якщо конкретно я їм вірю. От, або у мене конкретно є питання, правда, на відміну від автора коментарів, я не готовий їх просувати в паблік, бо хоч у мене є досить велика база, ну скажімо так, фактів або не фактів, фактів, але от, умовно кажучи, шматочків інформації, яку я маю, я не все можу перевірити, і деякі протиречиві моменти мені кажуть, що краще я цю інформацію транслювати не буду. Навіть якщо особисто я не дуже довіряю ось цьому конкретному волонтерові, ем, це моя особиста справа. Я можу це сказати, але дублювати певну інформацію, яку я не можу перевірити, я не роблю. Що стосується супутника Притули, то я досить довіряю звітам ГУР, а саме ГУР є користувачем його супутника і, як то кажуть, вони звітують, що воно працює. Ну, чи є це відмиванням грошей, тут вже вирішуєте ви. От. Що стосується всього іншого, знов таки, е, я звик базуватися, і я звик от на певних речах. І це не означає, що я не помиляюся. Ну, як мінімум, ще раз, великий переділ, е, переробка своєї психіки у двадцять другому році говорить про те, що я можу помилятися і досить сильно. І це говорить це не тільки про політику, про історію, про загальне сприйняття мір, світу. Це говорить в тому числі і про технічні речі, будемо чесними. І саме тому дуже часто, коли я е, роблю лекції, коли я роблю вам відео, я пропоную перевіряти ту інформацію, яку ви від мене отримали самостійно. Повторюючи цей процес, міксуючи цей процес, опрацювавши за допомогою певних додаткових джерел і все інше. Це дозволить вам а. Краще запам'ятати і зрозуміти це, б. Перевірити мене як джерело, і це, ну, просто, як то кажуть, перевірити ту інформацію, яку ви отримали, що є важливим для прийняття будь-якого важливого рішення. Ну, от і все, що я можу сказати. Якщо у вас є конкретні е, сумніви, і вони є базованими, то е, як громадянин ви, ну, в якому сенсі зобов'язані не транслювати ці сумніви в інтернеті, а передати в безпосередньо конкретні органи. Якщо у вас ці сумніви є, ну, скажімо так, але не настільки ґрунтованими, щоб їх сприйняли органи для опрацювання, то, можливо, їх і транслювати, принаймні як вашу точку зору, що це факти як факти, ну, не треба. Але це вже кожен вирішує самостійно, відповідно, якось так. Що я можу сказати? Все. Все, що я можу в кінці попросити, це от дати донати сюди, якщо ви сюди вірите. Все, всім па-па.